Хороший хлопець, спокійний, ніколи не був конфліктний, поважав сім'ю. У них невелика сім'я, тільки мати, сестра. Він був одружений, він працював на базарі 2 місяці назад. Мені позвонила моя мама, тому що моя мама товаришує з його мамою, і сказала, що Романа забирають на війну.
Він вчився в 21-й школі. Пам'ятаю його як світлу, добру, чесну, порядну дитину, який завжди міг прийти на допомогу до друзів. Завжди піклувався про свою молодшу сестричку, про маму. Ми дуже сумуємо всі класом, що з нас таке горе в класі. І в той же час хочемо виразити і подяку батькам за такого сина, за героя.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, він повернувся з-за кордону, де він працював, і пішов добровольцем на фронт для того, щоб захищати свою землю, своїх рідних від окупантів. І дуже-дуже боляче і важко втрачати друзів, особливо таких молодих, яскравих особистостей, як Артем.
В нього була мрія така побудувати будиночок, навіть нам макет з картону приносив, там були всі розкладені навіть маленькі вироблені мебельки. Ми йому бажали успіху, він хотів собі заробляти на ту хатину, ну, але якось не склалося.
Він в бліндажі попав осколок йому в голову. Не довезли просто до лікарні. Я була йому практично як сестра, ми спілкувалися кожного дня. Це була людина з великої букви. Справжній патріот, справжній друг. Він підтримував нас всіх, казав, що все буде добре, ми обов'язково переможемо і так і має бути.
Наш обов'язок – це не бажання, не примха, а саме обов'язок пам'ятати Степанишина Артема, пам'ятати всіх наших героїв. А з 24 лютого ми в останню путь провели вже більше 100 своїх земляків. А з 2014 року ми в останню путь провели вже більше 140.